Пам'ятаєш, тату, давним-давно, в пам'яті моїй, як німе кіно, ми малі сміємося, ти молодий, згадуєш щодень я той час золотий. Думав я тоді, ніби ти чарівник, ти ж бо ним і став, бо до того ти звик, що любов батьківська спроможна усе, і просто нас любив над усе.
Дякую Богові цей день, десь так не випадково. Сьогодні Всесвітній день подяки, дякую цього слова. Дякую Богові за ту можливість, що цей день, який отримав дар життя наш тато, маємо можливість це 80-ліття його подячною святою літургією в такий спосіб також подякувати. Подякувати за те, що він є. Подякувати за те, що ми є. Ми, його діти, які тут присутні і відсутні через певні причини. Тому за все дякуємо Господу Богові і просимо того Божого благословення для нашого тата, щоб з Божою ласкою ще міг біля нас бути, крокувати, творити добро, прославляти Бога, тішитись, і ми біля нього також могли б ще багато років тішитися. Шосте, я так в сім'ї, знаєте, так дивлюся, і в нас шість священників є, бо виріс так, бо сім'я наша велика була так, і прийшовши так, покликав Бог до свого посвяченого життя, що також не сам приїхав, приїхав з братами, своїми співбратами в монашестві, які радо відкликнулися, щоб цей день розділити зі мною це вітання для мого тата. Дякую, отче Володимир, що ви радо відкликнулися, кажу: «Отче, чи можна?» Він каже: «Та треба, нема проблем». І телефоную до всіх своїх співбратів. Отець Давид, по правій, так і по лівій стороні, приїхав з Покотилівки біля Харкова. Їздив, щоб, каже, бути тут. Отець Степан, який є в Червонограді, недалеко Жовкви, де ми несемо всі служіння разом, відкликнувся радо, каже: «Нема проблем. Будемо, коли треба, під'їдемо і все зробимо». Дякую, отче Степане. Дякую отцю Христофору також, бо отець Христофор несе служіння на Волині, місто Володимир-Волинськ, Де наш народився славний священномученик Йосафат. І він також приїхав сюди. Не вперше так, але і отець Микита, знаєте, так розказує, вчора телефонує вечором, що не знаю, чи буде. Але сьогодні святкові ми роздивилися, і він приїхав, встиг добратися, і ми, і він є разом з нами. Бо казав, кажу, я його попереджав попередньо, але зателефонував позавчора, кажу: «Отче Микито, чи є така можливість?» Каже: «Не знаю, що сказати, але скажу дякую, що ви є всі тут, що разом з вами можу подякувати Богові і служити цю святу літургію в цьому храмі, де, надію, що також і тато отримав святу тайну хрещення. Не знаю, які ті часи, як то було, але в цьому храмі також відбувалися ці радісні і сумні ці події. Все воно переплітається в храмі Господньому. В храмі Господньому найкраще дякуємо, і тому десь той подарунок такий. Думаю, що то подарувати татові. І думаю, десь так.
Дозвольте зачитати. Грамота Його Святість Папа Римський Франциск уділяє особливе апостольське благословення Василю Баранюку з нагоди 80-ї річниці з дня народження 11 січня 1944 року Божого, благаючи Господа Бога щедрої Божої благодати та небесних ласк і постійного заступництва Пресвятої Богородиці. Його Святість Папа Римський Франциск.
Якраз видано за благословення 6 грудня, яке ми святкуємо Святого Миколая. Це такий Миколай подарував подарунок моєму татові, нашому татові, щоб, знаєте, просимо діти благословення тата, але і також своє архієрейське можу, той священиче служіння, це архієрея нашого Франциска Папа Римського, най Бог благословляє, скріплює і святить. Тому Господь Бог сотворить многі благі літа. Тому також дякую за вашу Всі, що були на цій святій літургії, хто зміг, хто не зміг, але нехай ця наша така жертва буде подяка Богові, щоб Бог також і нам благословив всіх, щоб ми могли ще радіти разом, крокувати і творити ці добрі справи. Дякую, отче Володимире, за все.
Хто зійде явити нам життя світу, що сидить у темноті, світло засяяло, Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами, зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу усіх своїх дітей. Всесильний, нездоланний, хто збагне великого Творця? Ми безсильні, безпорадні, хто зійде явити нам життя світу, що сидить у темноті, світло засяяло, Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами, зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу усіх своїх дітей.
Христос рождається, преподобні отці, дорогі наші ювіляри, пан Василю, дорога родино, ми сьогодні складаємо щиру подяку Богові за дар вашого життя, бо 80 років – це є немалий вік. І напевно, що по-різному було в вашому житті, бо нелегке життя тих 80 років прожитих, але Ви завжди уповали на Бога, ви любите Бога. І знаєте, я так слухав проповідь отця Степана, і отець Степан так сказав, ніби вас знає вже не знаю скільки років. Бо дійсно ви з тим трепетом спішите до храму Божого, щоб служити Богові. Не раз і не можете, бо ноги трохи не слухають вас, але ви все одно йдете з тим ровером, підтримуєтеся, вже останній час з паличкою, бо слизько було, але ви спішите до Божого храму і ще деколи ні світ, ні зоря, вже дзвінок у двері, кажуть, що пан Василь є, вже прийшов по ключі. Дякую вам за ваше служіння. Нехай Господь благословить вас щедрими ласками земними і небесними, щоб ви ще не один рік служили в вашому храмі, тішилися своїми дітьми, внуками, правнуками ще довгі роки життя. Нехай Господь благословить вас міцним здоров'ям, щоб ви служили Богові, тішили нас своєю присутністю на многі і благі літа.
Ми вас вітаємо, щастя бажаємо, здоров'я як раніше, на довгі дні. Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа.
Від нашої парафіальної спільноти ми будемо в неділю вас вітати. Добре?
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих, звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече. Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече.
Ця дата радісна зібрала нас тут, щоб, так, знаєте, 80 цього свята, але це не є, ні, знаєте, ні початок, ні кінець. Це є продовження того, до чого нас Господь кличе, до дар цього життя. І десь ми, так пригадується, в Франківську є така ікона Ісуса Христа, але без рук. І десь то воно так відчитується, що тими руками є кожен із нас.
Де всі руки ваші, тато, трудилися, щоб завжди ми мали десь того хліба, ніколи ми голодні не були, це ми завжди можемо сказати. Десь трудилися, щоб ви були одягнені, щоб було то тепло, нелегко було. Але ви справлялися з мамою, давали цю раду завдяки Богові. Десь Бог через вас діяв. Тому нехай Всевишній Господь продовжує і далі наділяти вас цим здоров'ям, всіма потрібними ласками, щоб ви, крокуючи цим життям, найперше шукали тої волі Господньої і завжди шукали тої святості, щоб її отримати. А ми зі своєї сторони, кожен зі своїх дітей, кожен має ще цих шість дітей, наш, дві сестри, четверо братів, ну, синів, так, це ми всі брати. Дякуємо вам, просимо Божого благословення і нехай Господь Бог скріплює, щоб ми могли це крокувати, а ви з нашими молитвами йшли до цієї святості, прагнули її і її здобули. А вам всім також присутнім за вашу участь, бо це родина і є для того, щоб десь збиралися, знаєте, так з практики, з досвіду завжди десь на сумні події збираються, бо кажуть, десь то, але надіємося, що та перемога буде. Просимо Бога, молимо, щоб у нас скоріше була та перемога нашого українського народу, бо це буде і наша перемога. Тож до перемог, до нових висот. Всім вам гарно гостуватися, ми залишаємо, бо ми мусимо наше служіння нести. Гостіться, прославляйте Бога і будьте всі здорові. А вам дякую.
На землі гойно, хвалу віддайте йому достойно, пожаданому з неба даному, котрий весь світ відкупив. Пожаданому з неба даному, котрий весь світ відкупив, котрий весь світ спасе відрада, через нього вічна всім нам відрада, за то є йому, Пану нашому, пісні співаймо согласно. За то є йому, Пану нашому, пісні співаймо согласно.
Хвилинку уваги. Ваш внучок Павлик хоче вас привітати.
Сьогодні ваш день. Сьогодні всі зібралися навколо вас. І ми всі хочемо вам побажати щастя, здоров'я, побільше радісних моментів і люблячих, дбайливих онуків і правнуків. З ювілеєм вас! З 80-річчям!
Дякую, дякую.
Зупинити час ніщо не в змозі, і шумлять ліси, і цвіте сад. На сонячнім вашім порозі сьогодні з'явилось цілих 80. Але зараз про це пам'ятати не слід, а краще привітати і побажати щастя, здоров'я і довгих літ. Щоб життя завжди було у вас в мирі, нехай з вами завжди буде мир. Нехай вам сонечко світить, а серце співає. Нехай з вами завжди буде ваш ангел-охоронитель.
Многая і благая літа.
І так далі.
Я трошки захрип, але не пошкодую свого голосу, щоб кілька теплих слів сказати для нашого батька, пана Василя. Будьте веселі, як пташки, працьовиті, як мурашки, як бджілки вмійте трудитись, а як метелики не журитися. Отож, при тій нагоді зичим вашим, щоб в вашій хаті лиш добром ведеться, щоб всього було доволі, і в стодолі, і в коморі, гаражі хай у вас не пустують, а машини не буксують, хай Господь дарує раду вам в сім'ю замість того ровера, що про отець сказав, Тойоту Прадо. Щоб ви здорові були, і про дієту не забули, на сніданок кашку їли, здоровіли, не марніли, і щоб крок то до неба ступали. А тих, хто забарився, внуків, правнуків за вуха потягали. Своїх немочі зносили, тягарі інших носили. Сили хай вам ще й прибуває, ще й на інших вистачає. Бачиш, часом ближній твій десь спішить і не встигає. Ти на поміч поспіши, хай твій труд в пригоді стане. Він не має часу спати, ти за нього досипай, вже маєте багато часу, а як він не доїдає, вдвічі більше ти з'їдай. Ну от і все на цій веселі свята, на цей ювілей зичимо вам радості багато. Прийміть щирі вітання від нас всіх, від отця Миколая.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. В морі спокуси є хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жовкне, і гине, вітром розноситься, ніби сміття. Тільки родина є вічна зернина на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька Й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.